Дихання – це сукупність процесів, в результаті якого відбувається споживання організмом кисню, його використання і виділення вуглекислого газу. А чи можливо дихати діафрагмою? Для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібно пригадати, що таке діафрагма. Діафрагма – це м'яз, тому нею дихати неможливо. Ми можемо дихати тільки легенями. Але чому ми використовуємо цей вираз? Тому що дихати ми можемо різними способами, наприклад, верхньою або нижньою частиною легень. Дихання верхньою частиною легень знає кожен з нас, тому що цей процес відбувається постійно, і ми на нього ніяк не впливаємо. Але це забезпечує наш організм тією кількістю кисню, яка є необхідною для життєдіяльності організму. Яку роль відіграє діафрагма у процесі дихання? Діафрагма скорочується та опускається, грудна порожнина збільшується, знижуючи тиск усередині легень. Для вимірювання тиску в легені надходить повітря. Коли діафрагма розслабляється і знову піднімається, повітря видавлюється з легенів завдяки еластичності легень та стінки грудної клітки.